Малинівська громада на Харківщині – це година їзди від Харкова. На прийом до сімейного лікаря до сільської амбулаторії прийшов Олексій Логвіненко. Чоловік живе у Малинівці.
Обращаюсь в медицину очень редко.
Звертаюсь до медицини дуже рідко.
И когда я сюда попал, <laughs> первый раз,
Я коли сюди потрапив вперше, думаю, навіть краще, ніж у містах.
даже лучше, чем в городах.
Правда, вона компактна, мініатюрна, але добре зроблена.
Она компактно, миниатюрно, все, ну, здорово сделано.
Зараз амбулаторія обслуговує майже п'ять з половиною тисяч людей. Це половина від населення громади. Працюють тут три сімейні лікаря, розповідає директорка амбулаторії Олена Трубчанінова.
Здесь ведет прием Тришкина Лариса Николаевна.
Тут йде прийом сімейного лікаря. Тут веде прийом Трішкіна Лариса Миколаївна.
Э, Также имеется вот э, приспособление для приема самых маленьких пациентов.
Також маємо пристрій для прийому наймолодших пацієнтів.
Не холодная. Молодец, хорошо дышишь.
Також тут є приміщення для електрокардіограми, маніпуляцій та стоматологія. Рік тому проєкт громади переміг в конкурсі «Разом в майбутнє». І на даху амбулаторії встановили сонячні батареї, щоб не витрачати кошти на електроенергію, розповідає голова громади Микола Семер'янов.
Поставили сонячні батареї. Взагалі зараз амбулаторія не потребляє ні одного кіловата електроенергії. Тобто, той хватає тої енергії сонячної, яка зараз має ця будівля.
Звели амбулаторію за дев'ять місяців. В експлуатацію здали з третьої спроби у дев'ятнадцятому році, каже голова громади.
На процесі будівлі, це, в процесі будівлі було декілька разів ми коригували цей проєкт, і тому ми розуміли, що це буде в такому-то місяці ми будемо здавати, тому ми кожний четвер проводили планерки, це було під протокол, тому ну, така, такий підхід до, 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 до будівництва нам, нам ну, посприятствовал, так сказать, нормальной сдаче. А так би, мабуть, було.
Семер'янов говорить, вісім мільйонів на її будівництво дала держава за програмою розвитку сільської медицини. Ще мільйон двісті на благоустрій території надали з місцевого бюджету. Амбулаторія у Малинівській громаді одна з перших в регіоні, яку здали вчасно. Таких п'ятнадцять. Та за президентською програмою протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років відкрити мали б вдвічі більше. Ще половину доробити обіцяють цього року. Таку відповідь кореспонденти Суспільного отримали від Харківської обладміністрації на інформаційний запит щодо стану проєктів з будівництва амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Руслана Богдан та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харківщина.